Привіт, я помічник Валерія, допомагаю йому робити контент на Ютубі. Так, це мій помічник, який розмовляє моїм голосом. Я його створив за допомогою штучного інтелекту. А зараз я вас дивую ще більше. Я клонував себе і створив власний аватар, який буде працювати замість мене, коли я відпочиваю.
Якщо ви зараз мене почуєте, це вам зекономить місяці або навіть роки вашого часу та нервових клітин.
Ну що скажете, тепер мені не потрібно шукати локацію і знімати відео. Я можу просто написати текст, а мій клон або помічник озвучить його моїм голосом. Це дійсно круто, і тому я вирішив поділитися з вами цією нейромережею. Ті, хто перегляне відео до кінця, отримує бонус, дізнається, як отримати безкоштовну консультацію зі мною. Нейромережа називається HeyGen. Щоб отримати доступ до неї, зайдіть в Google Chrome, введіть назву і перейдіть за цим посиланням. Якщо вам важко розуміти англійську, можете скористатися перекладом. Натисніть "Почніть роботу безкоштовно", потім потрібно зареєструватися. Ви можете ввести свою пошту, але я рекомендую використати тимчасово для реєстрації на TempMail. Ця програма автоматично створить вам пошту, яку ви можете скопіювати і вставити сюди. Далі прийде код на підтвердження реєстрації. Перейдіть на TempMail і скопіюйте код і вставте його. Потім вам потрібно придумати пароль. Далі пройдіть коротке опитування від програми і реєстрація буде завершена. Тепер дозвольте мені розповісти вам про функціонал нейромережі. Вона може згенерувати вам голос. Якщо вам потрібна реалістична генерація голосу, подивіться моє попереднє відео, де я розповідаю про найкращі три нейромережі для генерації голосу з тексту. Дуже корисна функція HeyGen – це переклад вашого відео на інші мови. Вона робиться дуже якісно. Але нас цікавить створення аватару. Тут ви можете вибрати готового аватара або клонувати себе. Глянемо, які є готові аватари. Я оберу цього. Перше, що потрібно буде зробити, це вирішити, яким голосом ваш аватар буде розмовляти. Ви можете ввести текст і вибрати мову, і нейромережа озвучить його. Або натиснути мікрофон і самостійно записати озвучку. Проте я виберу третій варіант. У мене вже є файл із записом мого голосу, вибираю його і додаю. Натискаю "Генерувати". Аватар згенерувався, але на білому фоні, тому потрібно буде включити фантазію і зробити відео кращим. Заходжу в нейромережу Leonardo, пишу запис генерувати мені світле офісне приміщення, тільки англійською мовою. Обираю розмір дев'ять на шістнадцять і натискаю "Генерувати". Картинка гарна, але занадто багато яскравих кольорів. Далі потрібна монтажна програма. Я використовую CapCut і додаю відео аватара та фото.
Перше, що потрібно буде зробити, обрати розміри відео дев'ять на шістнадцять і обрізати аватара. Натискаю вирізка і автоматичне обрізання. Ви можете побачити, що білий фон зник. Потім налаштовую фон офісу і збільшую його. Так мені більше подобається, але фон має бути розмитим, це краще для композиції. Заходжу в ефекти і обираю ось цей. Далі потрібно об'єднати це, натискаю правою клавішою миші і вибираю створити спільний кліп. Потім вставляю аватара зверху. Наступне потрібно трохи коригувати кольори аватара, щоб якість відео була кращою і все виглядало реалістично. Після цього натискаю експорт і зберігаю відео. Давайте подивимося, що вийшло. Привіт, я помічник Валерія, допомагаю йому робити контент на Ютубі. Я думаю, що на швидку руку це дуже непогано. Створення цього відео зайняло більше часу, ніж зазвичай, тому сподіваюся на вашу підписку та лайк. Це надихає мене створювати ще більше цікавих відео для вас. Якщо ви хочете створити свого клона, то в програмі натисніть сюди і завантажте відео тривалістю там дві хвилини тридцять секунд. Там ви маєте розповідати щось і жестикулювати руками. Нейромережа це все сканує і створить вашого клона. Вам залишається лише додати озвучку. А зараз бонус, який я обіцяв. Ті, хто залишить коментар під цим відео і підпишеться на канал, в наступному відео я виберу одну людину з коментарів і проведу тридцятихвилинну безкоштовну консультацію. Сподіваюся, що відео було корисним. До зустрічі через тиждень.